Там є одна свічка, блядь, Вася, блядь, що ти просто знав, що трактор, не трактор, то є одна свічка. Там зажигання не виставляється, що просто став одна, там є форсунки. Що таке форсунка?
Тобі видало.
То є кавалок кобаси, блядь. На шлангу йде, блядь, собі випив, сосав, і піздець. І поїхав нахуй. І відсосався. Скільки вона коштує? Скільки балон коштує?
Газовий?
Газовий. Скільки він коштує?
Зараз не знаю, я газовим балоном не палю.
Га? Давай, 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 ну, чеканобілі, ну, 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 ну.
Я не палю газовим балоном. Ну, чекай, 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 газовим балоном не палю.
Ти будеш мати, блядь, трактор, блядь, форсунку, блядь, запалити, нахуй, ёб твою мать. Давай, поехали.
Ну, поехали, поехали.
Ну давай, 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 що ти дивишся на мене? Ти на мене не дивишся, на мене іскри не ростуть.
<laughs> Да, хто його знає.
І тюльпани теж не ростуть, блядь. Скільки, блядь, трактор має, курва, форсунок, блядь?
Угу. А ще тобі що сказав?
Свічок, скільки він має? Ну ти вчився, блядь, тракториста, скільки він має?
Я на тракториста ще не вчив, я не тракторист. Що за фігня була?
Підпалюєш, блядь.
Іскра підскакувала.
Сперся на плитку, що, блядь?
Іскра підскакувала.
Я вже здурів, так?
А наша нам до бульчика йти, як іскра скакала?
Ще ні.
Ну таке, менше з тим.
Ну скільки має? Скільки, блядь, трактор має, блядь?
Все, Славик, Славик, да.
Скільки трактор має форсунок?
<laughs> Таке питання цікаве.